Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от у нас така акційна пропозиція зараз. Знижена вартість на задні бризговики пластикові до великої кабіни МТЗ та подовжувачі крил, знову ж таки, до великої кабіни МТЗ. Знову ж таки, вони пластикові. Давайте по довжині, дивіться, тут майже 53 см, це довжина подовжувача. Потім по ширині вони, ну, ви можете ж тут, звісно, зрізати, можете не зрізати. Давайте, от загальна ширина 30 см. Якщо зріжете, тут у нас виходить 20 см. Ну, це вже на ваш смак, як вам буде це зручно. Вартість була 2400 гривень. Зараз знизили вартість 1800 гривень. Коштує комплект. Продаються вони комплектами. Тобто лівий, правий ми окремо не продаємо, тільки разом. 1800 гривень, наголошую. По заднім бризговикам. Так, давайте по висоті. Висота загальна у нас виходить 29 см. Так, і ширина цього бризговика у нас 48 см, як в стандарті. По вартості вони коштували 1400 гривень пара, зараз пара коштує 1200 гривень. Тобто давайте 1200, 1800, за 3000 гривень ви можете придбати отакий собі, скажімо так, тюнінг до трактора. І виглядає воно дуже сучасно і не іржавіє, як воно стається з металевими подовжувачами. Але подовжувачі у нас також є і металеві, там, якщо фарбовані 1000 гривень пара, якщо не фарбовані 800 гривень пара. За розмірами вони майже такі самі, тільки що немає тут можливості зрізати. Вони є от на звуження, ну, якщо уявити, що тут воно вже зрізано, цей пластик, або прямі, тобто вони от як починаються там від вашого крила по ширині, так отут донизу вони і закінчуються десь отак от. Тобто по прямому. Ну, хто дивиться мій канал, тут, мабуть, бачив, я знімав неодноразово за ці подовжувачі. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте, є можливість відправлення в вашу країну. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.